Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, часто пора, бьются до рассвета.
Щоб почути цей та інші улюблені хіти білоруської групи «Брутто» полтавцям, незважаючи на те, що і так почали сходитися за півтори години до офіційного початку концерту, довелося подолати випробування у чималу чергу із бажаючих потрапити на концерт. Та воно того варте, стверджують ті, хто цей суботній вечір вирішив провести разом із партизан-рокерами.
Сергей Михалок, я знаю его очень давно, еще с того момента, как он был Ляписе Трубецкой, еще нынешний его, то есть, извиняюсь, прошлый репертуар. Я его очень сильно люблю, он большой молодец, он очень изменился, его репертуар мне очень безумно нравится. Э, Плюс его поддержка Украине, это, наверное, еще один очень большой процент, почему мы здесь сейчас с друзьями.
Я більш люблю його старе, стару творчість, більше Ляпіса Трубєцкого, особливо останні два альбоми «Капітал» і «Матрьошка». Ну, але і Брутто також підтримує цей рівень.
Сейчас то, что я слышал, собственно говоря, это Underdog, э, вот, Воины Света, э, Снеговичок, все. То есть, ну, я уже люблю Брутто точно так же, как любил до этого ту группу старую. Я, честно вам признаться, не мог даже мечтать о том, что я попаду на этот концерт, но так и сложились звезды, что вот я здесь.
Драйву, якого очікували фанати, хлопці з Брутто не шкодували і з перших акордів, і до останньої пісні. У свою чергу і полтавці ділилися своєю енергетикою з кумирами – від прихильників слему під сценою до закоханих пар, що виконували запальні композиції трохи далі. Тож не дивно, що рамками концертної програми фанати не задовольнилися, і виклики на біс були настільки наполегливими, що музиканти не втрималися і виконали ще кілька пісень.
Спасибо, черти! Брутто с вами до самой смерти!
Попереду у гастрольному графіку Брутто ще чимало міст України та зарубіжжя. Проте до нашої держави група повернеться ще неодноразово із концертами та виступами на фестивалях.